Що стосується роботи державних нотаріальних контор, Державного нотаріального архіву, приватних нотаріусів Миколаївської області, незважаючи на всі виклики, з якими ми зіткнулися, усі зазначені органи та установи продовжують працювати у штатному режимі з урахуванням сьогоднішніх особливостей. Так, звичайно, що нотаріуси вчиняють нотаріальні дії, для їх вчинення необхідна належна робота єдиних та державних реєстрів, оскільки відомості про вчинення нотаріальної, нотаріальної дії вносяться до цих реєстрів. Також вносяться дані про витрачені спеціальні бланки нотаріальних документів і відбувається певна взаємодія інформації для вчинення окремих нотаріальних дій. На сьогоднішній день ми можемо забезпечити, нотаріуси можуть вчиняти нотаріальні дії, такі як посвідчення заповітів, посвідчення довіреностей, засвідчення справжності підпису на заявах, засвідчення вірності перекладу. На сьогоднішній день також нотаріуси відкривають спадкові справи. Звичайно, ці всі нотаріальні дії відбуваються без внесення інформації до реєстрів. Ми на сьогодні вже мали відповідні документи, які були прийняті урядом ще в лютому двадцять другого року. Це, зокрема, постанова сто шістдесят четверта, якою було передбачено те, що у разі відсутності роботи реєстрів нотаріус може вчиняти нотаріальні дії з наступним внесенням інформації до єдиних та державних реєстрів після того, як ці реєстри буде відновлено. Так само ми маємо можливість, передбачену законодавцем, щодо вчинення нотаріальних дій на спеціальних бланках нотаріальних документів, інформація про витрачення яких буде внесена згодом до єдиного реєстру спеціальних бланків нотаріальних документів, а саме через, протягом п'яти днів з моменту відновлення роботи даного реєстру. Тому на сьогоднішній день, враховуючи потужну інформаційну кампанію, яка проводиться і Міністерством юстиції, і безпосередньо усіма нотаріусами, Немає, скажімо, напруги серед громадян, і ми сподіваємося, що найближчим часом реєстр запрацює, і роботу буде відновлено, і всі питання, з якими звертаються громадяни сьогодні до нотаріусів, до державних нотаріальних контор, будуть вирішені і всі нотаріальні дії буде посвідчено. Звичайно, що на сьогоднішній день відсутня можливість здійснення права власності на нерухоме майно. Ну, ми чекаємо, ми віримо в те, що все вдасться і всі, вся інформація буде відновлена, і нотаріуси зможуть вчиняти нотаріальні дії. Поки що на сьогоднішній день у нас ситуація така.